Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час, піст маємо сьогодні. Тож витриваємо в цьому пості, сорокаденному пості, п'ятничному пості. Ну і, звісно, пам'ятаємо, чому ми постимо. Взагалі, для чого, чому і для кого. Так? Сьогодні візьмемо двадцять п'яте січня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дорогі діти, сьогодні, як мати, закликаю вас до навернення. Цей час є для вас, дітоньки, часом тиші та молитви. Тому нехай у теплі вашого серця росте зерно надії віри. І ви, дітоньки, день у день від... відчуєте потребу більше молитися. Ваше життя стане впорядкованим і відповідальним. Зрозумієте, дітоньки, що ви тут, на землі, минущі, і відчуєте потребу бути ближчими, ближчими Богу та з любов'ю свідчитиме про ваш досвід зустрічі з Богом, яким будете ділитися з іншими. Я з вами і молюся за вас, але не можу без вашого так. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нам сьогодні нагадує про наше так, бо це так кожен день, кожної хвилини, кожної години, кожної секунди. Треба, власне, казати це так. Бо завжди є той, хто хоче тобі дати якусь можливість сказати ні. А Марія каже, що е, молюся за тебе, але не можу без твого так впливати якось на твоє життя. Впливати, е, бо це є, м, власне, ця вільна воля е, на щастя або не на щастя, так? Бо якщо вільну волю використовувати е, з приближенням до Бога, то це є на щастя. Але якщо вільну волю використовують е, зараз, як, наприклад, е, Росія, та, використовує свою вільну волю, щоб воювати, то це вже не є добре. Тобто ми легко можемо питати, чому Бог допускає, та, чому Бог е, то, то, то. Але правда в тому, що Бог дав вільну волю людині, і з вільної волі я можу чинити добро або зло. І так само е, Росія, да, на даний момент росіяни або президент Росії може з вільної своєї волі вибирати, чи чинити зло, чи чинити добро. І коли він вибирає чинити зло, то це зло йде на нас. Чи Бог це допустив? Ну ні, Бог цього не допускав. Бог лише дав вільну волю. Вільну волю, яку не порушує сам. І І тому допуски всі ці йдуть від сатани більше, від злої волі людини, ніж від Бога, Бога яко, ну, який допускає, наприклад. Так? Бо зараз багато питання чому, чому, чому. І всі питання чомусь до Бога, до сатани немає питань взагалі ніяких. Ну, бо можемо дійти до того, чому Бог сотворив сатану, і далі, і далі, і далі, так? Але треба зрозуміти, що ми живемо в духовних законах, які працюють і які не порушує навіть Бог. І коли ми зрозуміємо ці духовні закони, ці духовні принципи, як все влаштовано, і почнемо ними жити, то ніхто також не зможе щось завадити цьому. Бо як кажу, коли я кажу так Богові з вільної волі, то вступає закон Божий, духовний закон, який впроваджує в моє життя благословіння. Але якщо я кажу так, Боже, але живу як нібито мій батько сатана, так? Що хочу, то і роблю безвідповідально, як попало, можу когось кинути, комусь набрехати, когось осудити, оскаржити і ще щось там, то це не є так. Можеш не казати таке так. Бо так має виходити з серця. З серця, коли кажеш так, то з серця це говориш Богу. Коли Бог бачить це так, справжнє, то тоді включається цей духовний закон, який починає витискати з свого життя прокляття і вливати благословіння. Але це процес кожногодневного так. Так, Боже, так, Боже, амінь, Боже. А, а не, знаєте, забіжав, перевірив, побіг. Як туристи, знаєте, забіг до церкви, свічечку поставив, аби все добре було. А потім щось недобре, ай, не спрацювало. Або стало добре, о, спрацювало файно. Наступний раз ще забіжу, поставлю свічечку. Сьогодні я, як Марта, закликаю тебе до навернення. До навернення, каже Марія, ось це праця над собою. Цей час є для тебе, дитинко, часом тиші та молитви. Тому нехай у теплі твого серця зросте, росте зерно надії і віри. І ви, і ти, дитинко, день у день відчуєш потребу більше молитися. Чи сьогодні відчуваєш потребу більше молитися, чи не відчуваєш? Чи маєш цю потребу? Твоє життя стане впорядкованим і відповідальним. Бачимо, упорядкованим, спланованим і відповідальним. Тобто упорядкований – це коли порядок в житті, нема хаосу. Бо я, я маю що робити, але я роблю що-небудь. Хаос такий, знаєте, хаос, постійно вітер в голові, безвідповідальність, там пообіцяв, не виконав, там комусь пообіцяв, теж не виконав, там запізнився. Це також, до речі, гріх запізнюватись, обіцяти не приходити, зустрічі касувати. Бо люди планують свої графіки, свої дні, упорядковують, а ти туди влітаєш зі своїм хаосом отак от.
Неповага до інших людей і викрадання часу інших людей. Тому хаос, хаос це не є від Бога. Бог є, Бог є, власне, і показує, що життя стане впорядкованим. Той, хто впорядковує життя. Якщо в тебе сьогодні хаос в житті, то молитва і тиша – це твоє завдання. Піти на тишу, втішитись, втишитися, війти в глибоку молитву, в присутність Божу, і хай Бог впорядковує твоє життя. Впорядковує і робить тебе відповідальним. Бо щоб був порядок, треба відповідальність. Твоє знову так. Так. Сьогодні скажемо так, хочу бути відповідальним і впорядкованим. І подивитися, чи є я такий сьогодні, чи ще ні. Якщо ні, то йти до того. Це наш, знаєте, один ще нам дає Марія пункт е, справжнього християнина. Чи ти впорядкований і відповідальний сьогодні, чи ще ні? Чи ще такий розгілдяй трохи, розболтай, шалтай, болтай. Так? І якщо ти шалтай-болтай ще трохи, то знову на тишу, знову на молитву, знову в пустиню, знову втішитися, щоб, власне, проаналізувати це. Зрозумій, дитинко, що ти тут на землі минущий. І відчуєш, ти зрозумієш, каже, що ти тут минущий, і відчуєш потребу бути ближчим Богу та з любов'ю свідчитимеш про твій досвід зустрічі з Богом, який буде, яким будеш ділитися з іншими. І це також ще один показник, чи ділишся сьогодні досвідом зустрічі з Богом, чи зустрівся з Богом. Е, і ці всі показники складаються, складаються, складаються. І коли твоє життя буде виглядати вже так, як Марія говорить, ну, то це означає, що ти почав жити цими посланнями. Якщо ще воно десь, воно майже вже та, склалося, то треба продовжувати, поглиблювати свої знання, поглиблювати свій стиль життя в ці послання, так? Щоб більше і більше ставати, власне, тим апостолом любові, про якого Марія каже. Я з тобою, молюся за тебе, але не можу без твого так. Тому сьогодні говоримо так. Так Богу, так молитві, так тиші, в молитві в тиші, та? І так говоримо впорядкованим і відповідальним. Так, я хочу бути, я буду ним, або так, я є ним, впорядкованим і відповідальним. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.